П З В один, два, три, яке захищає всю квартиру нашу. Відповідно, ми захищені від витіка струму, що є дуже важливим і є одним з ступенів захисту людини. Також у нас тут є додаткові автомати, це, в принципі, всі групи, які споживачі. У нас є ось така ось штука. Хтось може сказати, що це реле контролю напруги або ще інше. Ні, це у нас терморегулятор на терасі для таяння снігу або льоду в воронках, тому що у нас тераса експлуатуема, вона рівна. В ній розташовані чотири воронки, відповідно, їх потрібно підігрівати, щоб там не було замерзань. Ми встановили там чотири кабеля підігріву на кожну воронку. Також встановили датчик ґрунтовий, який буде бачити, що лід є або сніг є, відповідно, потрібно його автоматично вмикати для підігріву. Це також дуже важливо для будинків з плоскою кровлею, також важливо для терас, які використовуються в квартирах, пентхаусах і так далі. І відповідно, взагалі, дуже часто роблять і в звичайних будинках, і ось цей є водостік, в нього також буває закидують кабель підігріва для того, щоб там не збиралося ні сніг, ні якийсь додатковий лід і так далі. Ну, тобто зручна штука, в принципі, тут вона також актуальна.